Ви знаєте, в мене таке враження, що хтось щось відчуває і чогось чекають сьогодні. От я дивлюся, там з квітками вже люди стоять на проходах. Цікаво, що події, про яку ми всі мовчимо, але переважна більшість знає, це завжди подія, яка, ну, знаєте, викликає такі тремтливі почуття, відчуття. І наші сподівання, я думаю, вони не підведуть нас. У нас сьогодні має оголошуватися молода пара. Зазвичай, як у нас прийнято, от має бути молодий, має бути молода. Цікаво, в Святому Письмі можна таку особливість помітити. Кому належать слова наступні? Хто має молоду, той молодий, а друг молодого, який стоїть і слухає його, дуже радіє від голосу молодого. Кому належать ці слова? Ще варіанти: пісня над піснями. Івану Хрестителю, абсолютно вірно. Ці слова були сказані Іваном Хрестителем. Цікаво, що коли Іван Хреститель прийшов на служіння, вийшов на служіння, то всі подумали, що він Христос. Так. Але його роль була дещо інша. Тому ми також сьогодні запрошуємо юнака, який має нам, зробити приємну новину. Будь ласка. Юнак. Ви знаєте цього юнака? Іван.
Я дуже хвилююся. Хотів би запросити сюди свою кохану.
Але не сьогодні. Але слухай, такий гарний букет, я не знаю, щось треба з ним робити. Може, хлопці, хтось хоче, хто не одружений? Женя, ні, ну ти ще не член церкви, ти маленький ще. Так, Діма, Дім, ти не хочеш? Діма не хоче, а Данік, де Данік? Данік?
Нам взагалі
А Данік взагалі втік. А Льонь, а в тебе троянда? Ні. Так, хлопці, а ніхто не хоче взагалі, а може, Дім, може... Ти смущаєш? Та ти диви, вже вилитий жених, машину купив, все є, ну, якби, нормально.
Діма, не смущайся.
Ну, давай, диви, який гарний букет, може, вибереш якусь гарну дівчину і... В батька спитай, може він дозволить.
Так би зразу.
Слухай, ну оце сміливий рішучий юнак, Дімон, дякую, що підтримав на той букет, да.
Паша, що робить? Не знаю кому.
Так треба вибрати.
Да.
Паша, як Іоанн Хреститель.
Мене зріння погане, поможи.
Дивися, ну треба якусь дуже гарну дівчину, дуже гарну.
Щас, де я щось не бачу. Щас.
Ти куди по горобцях стріляєш? Нижче, нижче.
Діма, не так високо.
Так, а воно така в білому платі сидить, воно, подожди, як звати?
Як звати?
Юра, ні, не Юра, подожди. Юля, Юля, о, вспомнив.
Юля, да? Це що, прийде сюди, да? Якщо...
А да, можна сказати, да? А вона не буде проти. А вона мене не з'їсть. Юля, можеш вийти, пожалуйста? Це тобі?
Ну, да. Діма, як завжди, він такий оригінальний у нас брат і навіть оголосився теж оригінально.
Ой.
Нічого, буває. Друзі, ну насправді молоді, які сьогодні оголошуються, це Діма і Юля. Люди нам знайомі, члени нашої общини. От, і наша з вами задача сьогодні порадіти за них і в своїх молитвах молитися, просити, щоб Бог благословив і зберіг їх і до весілля, і благословив підготовку, і благословив в майбутньому їхнє подружнє життя. Тому ось таке наше оголошення. З цього дня ми їх оголошуємо молодими, тобто нареченим і нареченою. Тому уже якщо ви їх десь побачите разом, не шушукайтесь і не думайте, що ви дізналися якусь таємницю, тому що в цьому вже таємниці немає. Правда, Діма?
Да, да.
Все. Тому я пропоную, щоб зараз наші молоді помолилися. От Юля, Діма, і потім я помолюся, щоб Бог благословив їх і на цей період, і на підготовку до весілля. Будь ласка, ми встанемо всі. Лялямося.
Господь, я тобі дуже вдячна за твою любов до мене, за всі благословення, які ти мені посилаєш. Дякую, що ти послав мені Діму в моє життя. Прошу тебе, благослови нас у підготовці до весілля та посилай нам мудрості у вирішенні всіх питань. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, дякую тобі за сьогоднішній день. Дякуємо тобі, Боже, за те, що ти нас дуже любиш і віддав свого єдинородженого сина, який постраждав, але він воскрес і дав нам вічне життя і надію. Дякую, Боже, за те, що ти в моє життя послав Юлю. Благослови, Боже, нас, будь ласка, на період до одруження, Боже, щоб ми в чистоті та святості спілкувались. І, Боже, благослови, будь ласка, нас створити в майбутньому сім'ю, бути вірними тобі один одному. Тобі нехай за все буде слава і хвала. Амінь.
Наш Боже, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні в нашому зібранні лунає голос молодих, нареченої і нареченої. Ми дякуємо Тобі за Діму і за Юлю, що їхні рішення сходяться в одну дорогу. Ми просимо, щоб Ти благословив їх на період до весілля, щоб Ти дав їм достатньо мудрості, страху Твого, щоби, Господи, не допускати нічого того, що неприйнятне, щоб Ти благословив і дав їм мудрості в підготовці до весілля, щоб Ти благословив, Господи, і майбутнє життя їхнє, щоб воно було на славу Твою, на радість їхню, на збудування церкви, щоб їхнє життя воно було приємним ароматом Тобі. Благослови, Господи, батьків їхніх, рідних, близьких, друзів усіх, щоб всі ми могли радіти за них і тішитися. Виконай всяку потребу, збережи для царства Твого всіх нас. Слава Тобі за все. Амінь.
Амінь.
Ну, друзі, можете зайняти свої місця. Хай Бог. А? А, ще квітки вам будуть. Ой, вибачте, я вже розхвилювався, Діма.
Ви побачили зверху його, а ми його не бачили.
Ага, ось так навіть. Все. Тоді я вас залишаю, будь ласка, хто там хоче привітати. Льоня, перший пішов. Друзі, поки родичі вітають, ми можемо вітати один одного, а потім ми будемо вітатися з родичами і з молодими. Все, зібрання закінчено, можна...
Розклад служінь наш.
Да, розклад служінь зараз напишуть. Все за графіком. А увага, друзі, благовістя з суботу, яке буде в цю суботу, зміщаємося на один тиждень. Тобто вчора було і буде в наступну суботу.